Як гадаєте, двері за сімдесят тисяч гривень варто було встановлювати на стару будову, старий жилий будинок? Хтось скаже ні, хтось скаже, а яка різниця, куди встановлювати? Ну, ну і в принципі правильно, немає різниці. Тут головне, щоб двері, двері були технологічні, щоб вони були стійкими до зовнішнього середовища і не промерзали. Зовнішній вигляд – це вже таке другорядне. Я ніколи не, не звертаю увагу, там не роблю акцент на зовнішній вигляд, хоча, понятно, це також має значення. А клієнти обирають двері якраз таки за зовнішнім виглядом і за бюджетом. А це вже не, не дуже правильний підхід. Двері треба обирати з врахуванням основних факторів вибору вуличних дверей, щоб вони не повздавалися на другий рік часу і не промерзали в холодну пору року. Це є найголовніше. А далі вже враховувати бюджет і зовнішній вигляд. І тут якраз таки клієнт підійшов, ну, до питання з розумом. Хоча, понятно, що було бажання зекономити, здешевити.